Так, хлопчики, правила. Зараз ми заводимо вас кожного у свою кімнату. Зрозуміли? Очі зав'язані. Розв'язує очі тільки мама. Богдан стоїть, він самий терплячий, чекає у себе в кімнаті, не розв'язує. Ми заводимо Максима.
Я терплячий.
Максиму розв'язуємо очі. Треба знати деталі.
Ну давай, давай, быстріше.
Максиму розв'язуємо очі. Максим роздивляється свою кімнату. Потім ми зав'язуємо Максимові очі. Переводимо до Богдана. І так ми вас міняємо. Якщо ви витримаєте все, то тоді буде ще, може, і сюрприз. Так. Мама, бери їх за ручки, заводь. Так.
Пахне чимось.
Так, вставай.
Так, Максима заводимо. Заводимо Максима в кімнату.
Бабу, йди.
Зачиняємо двері.
Бабу, йди дивися.
Зачиняємо двері. Так.
Стій, не розв'язуй.
Так. Дивимося на реакцію Максима. Розв'язуємо очі.
Ух ти!
Що таке? Затишок?
Да!
Роздивився?
Все роздивився?
Да!
Зав'язуємо очі.
Да, це вже твій диван новий. Диви, який новий диван.
Ух ти!
Так, тихо. Света. Зав'язуємо очі. Так, переходимо в другу кімнату.
Зав'язуємо? Ні, не розв'язуй.
А я вже кое-що прощупав і прослухав.
Що ти прощупав?
Комп'ютер включений був такий, як у вас.
Стой, а тепер стій тут, стій тут, стій.
Чекай. Максим стоїть.
Розв'язуємо?
Так.
Так, розв'язуємо.
Ух ти! Ух ти, я шокований! Ух ти! Дякую вам! Нове крісло! Дякую вам!
Так.
Все побачив?
Роздивився?
Ага.
Зав'язуй Богданові.
Опять.
<laughs>
Ні, ну по ідеї Богданові вже можна дивитися.
Ні-ні-ні, то не той ефект буде.
Ну він закриє.
Богдан іде дивиться Максимову кімнату.
Ні, не треба. Максиму відкриваємо, і Богдан з Максимом дивляться тут уже разом, обидві.
Все.
Вау!
Так, а де чиє шкільне місце буде?
Моє тут. Да.
Максиме, не балуйся, де твоє шкільне місце?
А моє.
Богдана, тобі не цікаво, що у Максима в кімнаті?
Цікаво, ну ми сказали, що тут розглядав. Ух ти. Ой, термометр. А, чого у нас 19 градусів тільки?
Бо ми не топили зранку. Так, тепер Богдан, зав'язуй очі, закривай очі.
Я полет.
Руками закривай.
Так, заходь.
Яйка. Я об одвірок не грюкнувся?
Прямо, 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 прямо,
Ні, ні, ні.
Чого?
прямо, прямо, прямо.
Ой, плінтус із землею зрівняли.
Можеш відкривати.
Порога немає.
Ух ти, ой, Ух ти, клас!
Ні, я не хочу, бо він розкладати буде.
Клас!
Він
Я
Так.
розкладається витресо.
шокований!
Ну, витерпіли. Максимчику, ходи сюди.
А Максима
Ходи сюди.
А чого всі книжки дають?
Біжи до стінки.
А чого всі?
Розверніться. До стінки розверніться.
Красиво получилося.
Розверніться, щоб... Максиме, стань, щоб ти нічого не бачив. Ну, а тепер основний сюрприз.
Ну, розвертайтеся.
Розвертайтеся.
Ух ти! Дякую вам!
Мало того, за бабине.
Ні-ні-ні-ні-ні, а тепер бабі сюрприз. Ще ж і бабі сюрприз є.
Мам, а мені
Бабо, зараз пайові за землю получите.
Мам, мене немає сюрпризу.
А де мій сюрприз?
Це оце нам разом. Дивіться.
Бабо, а це тобі.
Я телевізор.
А це що?
А це тобі телевізор.
Де тут пульт?
Спальню.
Пульт дайте!
Хочеш, в спальню підключимо, тільки антенну треба кидати.
Дайте пульт!
Куди хочеш, туди поставимо здоровий, він великий, він більше, ніж твій.
Так, всі все подивилися.
В ньому звук кращий.
Де?
Ні, поставимо там, де ти.
Клас, дякуємо!
Це тобі. За терпіння.
<laughs>
Дякую! Дякую!
А той куди?
А той у тебе вже що.